Так, ось тут відгук про лікування дитини в медичному сні. Він дуже довгий і детальний. Весь зачитувати не буду. Головне скажу про таку річ, як мінус, який відмітила пацієнтка. Це те, що для дітей немає окремої кімнати для того, щоб дитина прокидалася зі зручним диванчиком, комфортної кімнати. Ми прислухались до пацієнтки і зараз це реалізували. Ми створили кімнату для відпочинку в нашому дитячому відділенні «Сливочка», де дитина отримає ще і подарунки після кожного медичного сну. Дякую вам. Так, ось тут дуже цікавий відгук, хочу його розібрати. Значить, тут пацієнтка вказує, що втратила п'ятірку під час вагітності 14 років тому. І вона довго шукала, вибирала клініку. Все пройшло чудово, без жодних синців, 3 візити. Головне, що це справжня історія, яка вказує на те, що видалений зуб може призвести до втрати правильного прикусу. І тому імплантація, вона запобігає ортодонтичному лікуванню. Тому дуже важливо після видалення планувати імплантацію якнайшвидше або в той же день. Це в майбутньому зекономить ваш час, сили та гроші. Дякую за відгук.